Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. Почали ми його з профілактики паразитів. Хто не дивився, подивіться попередній відеоролик. Я показував і розказував, що ми будемо робити і для чого ми це робимо. Розвів я бровермектин в третій частині е, кількості денної норми води. Поставив пити нашим курочкам, поставив нашим гусям і качкам, але почекав трішечки часу е, зранку для того, щоб вони добре захотіли пити, а не так, як завжди, коли вони виходять на двір, в них вже вода стоїть. І тільки після того, як вони половину води вже випили, даємо їм їсти. Коли вони доп'ють свою воду, яка в них є в їхніх ємностях, тоді через там годинку-півтори ми наливаємо звичайну чисту воду, яку вони будуть пити у нас на протязі дня до вечора. Від ранку вони проголодніли і ось так всі накинулися на кормушки з їжею. Дякую за вашу активність, за коментарі, за новий ветпрепарат, який я не чув, вітамінний. Спробую з понеділка його знайти в наших ветаптеках, придбати і після профілактики паразитів випоїти цим препаратом вітамінним нашу всю птицю. Кури тут їдять і п'ють, але мене більше всього цікавили гуси і качки. Саме через ось цих гусей я й вирішив таку непланову обробку зробити від паразитів, так як вони у нас нові приїхали. Трішечки мені щось не подобається, як вони себе поводять, їхній зовнішній вигляд. Лишнім воно не буде ні для кого, ні для моїх, ні для них, але щось вони не дуже хочуть ту водичку пити. Оце поки вони не повипивають цю воду, у двох ємностях стоїть. Мої ось там стоять, п'ють качки і п'ють з задоволенням. А гуси щось прийшли, покрутили дзьобом, попробували, що воно щось не дуже добре. Я ще трішечки більшу зробив концентрацію для них. І сказали, що та ні, щось ми такого не хочемо. Пішли до іншого тазіка з водою. А там же ж точно таке саме.
Буде обробка в них і від паразитів, буде обробка в них від наружних і зовнішніх. Так що непогано має воно на них подіяти і все буде добре. Кури якось краще п'ють, а от водоплавна птиця, можливо, в них якісь смакові рецептори зовсім по-іншому працюють. От вони стої, стоять, дзьоби свої миють, а пити вони не п'ють. При тому всьому, що я повиливав їм з вечора всю воду, яка в них була, тазики їхні з водою поперекидав, щоб вони ніде не змогли зранку знайти води. Все одно вони не так охотно накинулись на воду, як би мали накинутись. Після того, як вони нап'ються, буквально за хвилин тридцять-сорок, якщо у птиці є глисти, гуси починають зразу себе вести не дуже добре. Зразу починають ось як ота гуска. Крайня, з вивернутими крилами. Мене за ню запитували, що в неї з крилами, чи в неї не заважають. Вони отак починають трясти дзьобками, починає їм щось недобре робитися. Значить, концентрація препарату розведена добре. І хай препарат працює. Стосовно її крил, коли вони росли, їх дві молоді гусочки є. Ось одна стоїть біля тазика, п'є воду, і через два тижні вилупилась інша. Інше гусенятко вийшло, дві гусочки. Ось це гусенятко росло е, нормально, набирало вагу, можна сказати, поступово все там відбувалося. Інше гусенятко, воно якось росло трішечки не так, як би було потрібно, і в нього вивернулися крила відразу при першому оперінні. Можна було цей дефект підправити, і наразі цих би крил не було взагалі видно, що вони вивернуті, але я пропустив час і вже було пізно. Вже вони так і сформувалися, ті крильця, і так вона собі з ними ходить. Махові оці пір'я можна обрізати, і там навіть не буде видно, що в неї є ці проблеми з крилами. А стосовно того, чи воно їй заважає, воно їй не заважає. Вона собі ходить, як інші гуси, просто вони в неї в сторони ті крила. Ну і не зможе вона полетіти. Якби гуска хотіла полетіти, то з такими крилами вона не полетить. Так, вода в нас з препаратом розведена, їсти ми не даємо. Хоча б півгодинки після того, як вони почали пити. Ну а потім насипаємо їсти.
Чи даємо кашу, що ви там уже даєте. Бажано притримати їх закритими, якщо вони у вас ходять на воду. Тому що якщо відразу підуть на воду, настав на річку велика концентрація води і не дуже воно допоможе. Ось такі маніпуляції ветеринарні з самого ранку. А гуси ходять, заглядають, бо шкури то вже їдять, а вони ще не їдять. Так що буду насипати їм їсти. Вже трішечки часу пройшло, вже вони тут зголодніли, ходять, шукають. Тут і кури з ними бродять, не всі на тій стороні. Одна курка на город вилізла, треба піти забрати. Так що ось так. А я, напевно, також починаю захворювати. Носа заложило, очі печуть, з голови вискакують, але надіюся, що пронесе. Погода якась у нас не дуже. Сіро, холодно, дощик. Ходять, шукають на голову місця. Ви маєте йти пити, а не ходити туди-сюди. Ради вас оцей весь каламбур і створений, а ви отут ходите туди-сюди. Ну, починайте сіно їсти, суху траву. Все одно мусять напитися. Вони вже попробували, що воно недобре, не таке, як вода. Зранку я їм тут наливаю, тазики виставляю, вони купаються, льопаються, розливають ту воду. А це щось зовсім не то. Ну, так. Три підійшло. Ще би ось ця мадам підійшла, попила трошки, було б... була б душа спокійна. Тікай. Тікай. Вона зовсім не боїться. Вони думають, що зараз я їм тут поналиваю води. Мої стоять сумненькі гуски. До речі, з передачею з гусаком нічого поки не виходить, не їде перевізник. Гусак заброньований. До перевізника вчора я зателефонував після обіду. Перевізник сказав, що поки вам нічого сказати не можу, у ваш край ми поки що не їдемо. Тому ось така картина. Думав, що чим швидше на днях гусачок уже буде ходити в нас по дворі. А виявляється, що не так все просто і не так все легко.
Так що такі справи з нашого господарства. І ось такий наш раночок з ось такими новинами і такими справами. Красунчик побіг, кабанчик. Дуже подобається його насичений чорний, такий аж зелений переливається колір. І він сам такий немаленький дядько. Робочий гарний качур, по якому є дуже багато каченят. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, за вашу активність, за вашу увагу, за ваші поради. Всім гарного, мирного, тихого, позитивного дня і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!